Добрий день! Розглянемо завдання. Складіть рівняння дотичної до графіка функції, якщо ця дотична паралельна прямій y дорівнює мінус х. Пригадаємо умову паралельності прямих. Якщо в нас є пряма y1 дорівнює k1x плюс b1 і пряма y2 дорівнює k2x плюс b2, де k1, b1, k2, b2 – це деякі числа, то ці прямі будуть паралельні тоді і тільки тоді, коли в них оці кутові коефіцієнти будуть однаковими. Тобто, наприклад, якщо в нас є пряма 2х додати 3 і пряма 2х відняти корінь із 5, то ці прямі будуть паралельні, тому що в них кутовий коефіцієнт k, оцей множник перед змінною х, однаковий. А якщо в нас є прямі мінус х додати 4 і пряма 3х плюс 1, то такі прямі не будуть паралельними, тому що в них кутовий коефіцієнт k, множник перед х, різний. У нас треба, щоб дотична до графіка була паралельна прямій y дорівнює мінус х. У цій прямій y дорівнює мінус х кутовий коефіцієнт k дорівнює мінус 1, це множник, який стоїть перед х. Отже, і в рівнянні дотичної кутовий коефіцієнт має бути мінус одиниця. З геометричного змісту похідної пам'ятаємо, що оцей кутовий коефіцієнт – це якраз значення похідної функції в точці. Отже, в нас значення похідної функції в точці має дорівнювати мінус 1. Рівняння дотичної має вигляд f' від x0 помножити на x мінус x0 додати f від x0. X0 нам поки невідомо, ми його зараз будемо шукати. Почнемо з того, що знайдемо похідну функції. Функція х квадрат мінус 5х, її похідна буде 2х відняти 5. І похідна функції в точці х0, це буде в нас 2х нульове мінус 5, вона має дорівнювати мінус 1, тому що у нас мінус 1 має бути кутовий коефіцієнт цієї дотичної. За умовою, тому що ця дотична має бути паралельна прямій y дорівнює мінус х.
З отриманого рівняння знаходимо х0. Так, мінус 5 вправо буде тут 4, х0 дорівнює 2. Отже, у нас вже відомо і f' від х0, це мінус одиниця, і х0 відоме двійка. Зараз ми ще знайдемо значення функції в точці х0, тобто значення функції в точці 2. Для цього у рівняння, яким задається функція, підставляємо замість х двійку. Маємо 2 у квадраті відняти 5 помножене на 2. Обчислюємо, скільки це буде. 2 в квадраті 4, 4 відняти 10, то буде мінус 6. У нас вже є все для того, щоб записати рівняння дотичної. Y дорівнює f' від x0 мінус 1. Помножити на х мінус х0. Х0 в нас двійка, ось ми її знайшли. І додати f від x0, тобто мінус 6. Залишилось розкрити дужки і звести подібні доданки. Маємо мінус х, плюс 2 і мінус 6. Маємо y дорівнює мінус х мінус 4. Оце є рівняння дотичної до графіка функції fx в квадраті мінус 5х. І ця дотична паралельна прямій y дорівнює мінус х. Друге. Спробуйте зараз поставити відео на паузу, розв'яжіть самостійно, а потім зі мною перевіряйте. Знову починаємо з рівняння дотичної до графіка. F' від x0 помножити на x мінус x0, додати f від x0. Кутовий коефіцієнт дотичної має дорівнювати кутовому коефіцієнту цієї прямої, тому що за умовою вони паралельні. В цій прямій кутовий коефіцієнт дорівнює 3. Отже, і в дотичній кутовий коефіцієнт теж має дорівнювати 3. Виходячи з геометричного змісту похідної, це означає, що похідна функції в точці x0 має дорівнювати 3. О, вже частина є. Тепер знайдемо x0. Спочатку знаходимо похідну функції. Похідна від х в нас одиничка, похідна від одиничка поділити на х у квадраті. Я запишу одиниця поділити на х у квадраті як степеневу функцію х у степені мінус 2. А похідна від х у степені мінус 2, то буде в нас мінус 2 помножити на х у степені мінус 2 мінус 1. Тобто це в нас буде мінус 2 на х у степені мінус 3. І повернемось, знову опустимо х у знаменник. Маємо мінус 2 поділити на х у третьому степені. Тут мінус також у нас є, і мінус на мінус дає нам знак плюс. Маємо 2 поділити на х у третьому степені.
Ця похідна в точці х0 має дорівнювати 3. Прирівнюємо до 0, ой, до 3. Розв'язуємо відповідне рівняння. 2 поділити на х у третьому дорівнює 2, одиничку перенесли сюди. Звідсіля х у третьому дорівнює 1, х дорівнює 1. Оце і є х нульове. Отже, f' від х0 трійка, х нульове в нас 1. Залишилося ще знайти значення функції в точці х нульове. F від одиниці. Підставляємо у формулу, якою задано функцію, замість х 1. Маємо 1 відняти 1 поділити на 1 в квадраті. Це буде 0. Тепер в нас вже є все для того, щоб записати рівняння дотичної до графіка. F' від x0 трійка помножити на х мінус х0, х мінус 1 і додати f від x0, додати 0. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Маємо 3х відняти 3. Оце і є рівняння дотичної, яке нам треба було знайти. Наступне. Знову спробуйте розв'язати самостійно, а потім перевірте зі мною. Рівняння дотичної до графіка. F' від x0 помножити на х мінус х0, додати f від x0. Дотична має бути паралельна прямій y дорівнює 2х плюс 1. Отже, кутові коефіцієнти цієї прямої і дотичної мають бути однакові. Кутовий коефіцієнт прямої – це оцей множник, який стоїть перед х. Він дорівнює двійки. Отже, і кутовий коефіцієнт дотичної має також дорівнювати двійки. З геометричного змісту похідної ми знаємо, що кутовий коефіцієнт – це похідна функції в точці. І вона дорівнює 2 тепер вже, тому що має бути паралельно. Так, тепер знайдемо х0. Спочатку знайдемо похідну функції. Так, маємо 2 помножити на 3х у квадраті, додати 3 помножити на 2х і відняти 10, похідна від мінус одинички 0. Маємо f' від x дорівнює 6х у квадраті, додати 6х мінус 10. Ця похідна в точці х0 має дорівнювати 2. Розв'язуємо відповідне квадратне рівняння і знайдемо значення х0. Я одразу двійку переношу вліво, прирівнюю до нуля.
Маємо 6х у квадраті, додати 6х мінус 12 дорівнює 0. Поділимо обидві частини рівняння на 6. Маємо х у квадраті додати х мінус 2. Це рівняння зведене квадратне, можемо застосувати теорему Вієта. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, добуток коренів дорівнює третьому коефіцієнту. В такому випадку перший корінь у нас буде мінус 2, другий корінь буде одиничка. Отже, в нас є дві точки, в яких буде дотична до графіка функції паралельна прямій. Тобто в нас буде дві дотичні. Одна дотична буде проходити через х1, а друга дотична буде проходити через х2. Знайдемо значення функції в точці х1. Тобто спочатку розглядаємо точку х1. F від мінус 2 дорівнює 2 помножити на мінус 2 у третьому степені, додати 3 помножити на мінус 2 у квадраті, мінус 10 помножити на мінус 2 і мінус 1. Обчислюємо. 2 помножити на мінус 8, додати 3 помножити на 4, додати 20 і мінус 1. Тут маємо мінус 16 плюс 12 плюс 19. Маємо 15. Тепер можемо записати рівняння дотичної, яка проходить через точку х дорівнює мінус 2. F' від x0 в нас буде двійка в обох випадках. Далі х мінус мінус 2 і додати 15. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Х, так, мінус на мінус дає нам знак плюс 2, плюс 15. Y дорівнює 2х, додати 4, додати 15. Y дорівнює 2х, додати 19. Це рівняння дотичної до графіка функції, яка проходить через точку х равне мінус 2 і паралельна прямій y рівно 2х плюс 1. Тепер розглянемо другу точку х друге дорівнює 1. Знайдемо значення функції в цій точці. 2 помножити на 1 у третьому, додати 3 помножити на 1 у квадраті, мінус 10 помножити на 1 і мінус 1. Маємо 2 плюс 3 мінус 11, маємо мінус 6. Запишемо рівняння дотичної. F' від x0 знову ж таки буде двійка в обох випадках. Х мінус х0, тобто х мінус 1, і додати f від x0, додати мінус 6. Y дорівнює 2х мінус 2 мінус 6. Y дорівнює 2х мінус 8. Отже, для цієї функції у нас буде дві дотичні, які будуть паралельні прямій y дорівнює 2х плюс 1. Це в нас y дорівнює 2х плюс 19 і y дорівнює 2х мінус 8. Дякую за увагу!